Доброго дня, мої шановні глядачі! Наразі багато інформації в медіапросторі лунає про те, що орки нібито готують наступ на харківський напрямок в червні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте уточнимо в карт, чи дійсно буде наступ орків на харківському напрямкові в червні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Так, буде, буде, буде. Дивіться, тут мова йдеться про вихід із стагнації і початок активних дій. Початок активних дій внаслідок того, що вони ніяк не можуть закінчити її, оці от дії, того вони будуть намагатися це робити. Але, дивіться, ще раз повторюю, вихід із застійного стану орків їхніми активними діями не дойде до кінцевої точки. Вони розсипляться. Я вам пояснювала, зв'язка людей або в'язанку дрів, яку він несе, жезли, це люди для мене, бо це фізика. Воно розсипається, тобто він не доходить до кінця. А чого не доходить? Бо їх чекає наші хлопці, наша оборона. Розумієте? Бажання їхньої проміжної перемоги, да, ну, скажімо так, якби вони пішли на Харків, буде зустрінутий нашими хлопцями. Знову жезли, жезли. Наші хлопці стоять стіною, готові захищати Харків або от, на, от які міста будуть населені пункти на шляху ворога. Того, тут я хочу сказати так, що їхні бажання, вони і залишаться в стагнації, розумієте? Воно таким чином. Але будуть, будуть іти. Я просто вам якби спойлер вже зробила наперед, що це зарані е, предрікається як провальний наступ. Давайте ще перепитаємо. Наступ орків на харківський напрямок буде успішний?
Ні, не буде успішний. От ніби, знову ж таки, от, е, спроба, спроба вийти за рамки кордонів в них сягає програшу, досягає програшу. Так, певним чином вони будуть порушувати кордони, будуть, но там їх чекає місіво. Вони самі собі допоможуть тим, що вони собі заріжуть без ножа. Ось так можна. Це йдуть, ну, знаєте, от, як то говорять, біляши. Біляши йдуть. Їх там смажать добре. Але буде там важко. Там, от, знаєте, от світ перевернутий, як антонім, мир, мир перевернутий, антонім, антимир, да, це війна. Тобто, іншими словами, спроба якось вийти з кризової ситуації, ну для них кризова ситуація, коли вони там не досягають якихось там висот, да? Вона йде в погіршення. В погіршення ситуації. Знову ж таки, тут незавершеність і тут незавершеність. Буде багато там трупів, як я вже сказала, смажених біляшів і шашликів. Бачите, на дні колоді п'ятірка кубків. Ну, з цим зрозуміло. Давайте тепер подивимось стосовно от, харківський напрямок, населені пункти. Вони е, дуже обстрілюють Харків наразі. Подивимось на... Давайте до червня, як буде відбуватися ситуація з обстрілами Харкова або е, населених, ну, Харкова, населених пунктів, от Харківська область. Як буде відбуватися ситуація з обстрілами з боку орків ракетами, шахедами, там, всякими там артилерією і так далі. Вони будуть обстрілювати, як раніше? Як раніше, дивіться, тут ще мова йдеться про людей, які, ну тут Д Р Г, дуже багато Д Р Г. І тут ще йде Мова про людей, які будуть продовжувати давати інформацію ворогу за хитрим ходом. Йдеться також мова про загрозу для електроенергії, для води, з повітря, по наводці. І оці от нальоти, дивіться, він вкрав п'ять мечів, але повернеться ще за двома. І оці нальоти, вони будуть постійно продовжуватися. От, знаєте, кожен день, як день, ну, от, бабака, от, повертається, от, ніби, от, знаєте, от, без змін. Внаслідок цього люди можуть відчувати себе в безвихідному становищі. Якщо прямий відлюдник – це тихо, перевернути гучно. Гучно. Обстріли, на жаль, будуть продовжуватися. Е, ухід. Багато людей будуть виїжджати. До речі, я вам раджу також виїжджати. Того, що от перевернута шістка жезлів – це говорить про багато вогню, спроба ворога домінувати і показати вас як в субдомінантній позиції, себе як домінант, знаєте, от як Б Д С М якийсь продовжується, вибачте за такий сленг, але це як Б Д С М. От ворог дійсно бере на ізмор людей от такими діями. Багато у вас людей, як і раніше, які ховаються і наносять шкоду вам тими точ-, точковими. Бачите, він, він домівки, домівки, дахи, вода ізольована, світло ізольоване. Будьте обережні, будь ласка, на цей період. Так, далі, давайте подивимось. Доля Харківської області. Давайте подивимось до, до липня місяця приблизно. Доля Харківської області до липня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, дуже нестабільно, дуже ситуація буде змінюватися, і люди будуть відчувати себе, ну, в страхах. Багато змінюватися буде думок, інформації.
Тобто, знаєте, такий нестабільний емоційний стан, нестабільний е, е, інформаційний. Дуже багато буде залякувальної інформації у вас. Дуже багато. І буде навіть відчувати, відчуватися, що от люди стоять на розтяжці. Е, що робити? Ніхто нічого не знає. Ворог себе показує як хазяїн ситуації, а люди не знають, що робити, того що і наявна ситуація дуже нестабільна, змінюється щодня, інформація якась іде, і багато сумнівів, багато сумнівів. Буде, дивіться, от сумніви, розкачка, розгойдування йде ситуації. Стосовно карта України перевернута, жриця, що відома інформація, що е, Харків, ну, от це цю частину України, вона, ну, може бути розсипана на користь ворога. Але це страхи, це страхи. Дивіться, на дні колоди десятка пентаклів. Ми всі разом. Ми всі разом. Тут дуже багато розгойдувань таких буде, знаєте, якихось вкидів, екстрених новин вкидуватися. Це хитрість. Це хитрість, яка просто розгойдує ваш емоційний стан, яка ставить нас в цю ситуацію на розтяжку, на розтяжці. Ви не знаєте, що робити, куди бігти і взагалі як далі жити. Тобто дуже буде багато фейків. Багато фейків. Стосовно того, що, що е, оця от реальність, вона стане, ну, буде для вас сталою, буде сталою. Стосовно того, що ми не можемо захистити свою землю. Це третя сила, третя сила. Але все одно вам доведеться робити, робити вибір, вибір. Для того, щоб не втратити сім'ю, для того, щоб, ну, скажімо так, Не втратити сім'ю і мається на увазі, ну, або покинути територію, або там продовжувати жити, але в незадовільному стані. Незадовільному стані. Так, страхи. Страхи. Ну, це інформація, емоції, нескінченні, нескінченні переживання м, тої емоції внаслідок залякувань. Але знову ж таки, все ж таки десятка мечів, вона перевернута. Це не кінець, це полегшення іде. Ви будете е, очікувати цього полегшення. Ну, і чи дочекаєтесь ви полегшення? Давайте ще подивимося, чи дочекаєтесь полегшення після цього. Ой, тут що, дивіться, дві витягнула, дві. Об'єднання, це карта робота, об'єднання. Колесниця тут. Е, я вам так скажу, наші хлопці об'єднають усі зусилля для того, щоб чинити опір. Чинити опір. Карта майстра, яка в три рази об'єднується і дається опір ворогу. Так, давайте подивимось, чи буде вам додатковий захист, чи захистять ваше небо від тих обстрілів, чи захистять небо Харків... Харківщини, закохані, чи захистять небо Харківщини? Захистять, але приховано. Ну, скажімо так, про це не будуть афішувати. Не будуть афішувати. Хочу сказати ще так, що хтось буде ще, третя сила, третя таємна сила буде проти, ті партнери, які дають нам допомогу. Вони будуть проти, вони будуть за якимись там законами керуватися, якимись, знаєте, шукати якісь поправки в законах. Ну, наші партнери, оця третя сила, які нам дають зброю, будуть шукати в законах якісь такі таємні поправки, будуть ними там розмахувати тими папірцями. Але, по суті, по справедливості е, буде щось, буде щось, але, знову ж таки, нам дадуть не те, що ми хочемо, ну, скажімо так, щось нетрадиційне. Якби пряма була, от по традиції те, що нам потрібно, так? Але перевернути щось таке нам нав'яжуть своє, розумієте? Нав'яжуть якусь свою зброю, таке, можливо, що не буде, ну, якесь спишуть якесь старьо, знаєте?
От як так, то от навіть вищі сили захищають небо. Так? Ні, не повністю. Тобто спишуть якесь, якийсь непотріб. Дадуть, але не так, як ми хочемо, ще раз. Ну от, знову ж таки, якщо це, наприклад, якісь ракети, там, Атакамс або ще там якісь, ну, наприклад, да, будуть говорити, а та-та-та, ви будете там бити по русні, там, ми не хочемо, тобто третя сила, третя сторона може постраждати. Тобто будуть керуватися якимись такими дурними поправками, які будуть самі клепати, знаєте, щоб виправдатися. То якщо це літаки, наприклад, Гріпен або еф шістнадцять, також будуть вони боятися, розумієте? Тому тут я схиляюсь до того, нам дадуть не те, що ми хочемо, а ну, щось таке нетрадиційне. Сонце добре навіть в перевернутому, але воно, ну, скажімо так, якби так, воно було взагалі супер. От те, що ми хочемо, те, на що ми дивимося, те, що ми просимо, а так воно перевернуто. Це значить, ну, трошечки не таке. Не таке, щось нам таке дадуть, але, ну, скажімо, недостатньо ефективне. Давайте ще перевіримо цього ієрофанта. Сила. Ну, воно теж сильне, але все одно не таке, що нам потрібно. І ще одне. Те, що нам будуть давати, про це не потрібно говорити. Воно має бути приховано, щоб ворог про це не знав. Треба контролювати цей огонь, вогонь. Або, знову ж таки, ще додам, вибачайте, в мене просто думки йдуть, поток. Нам зроблять обмеження, нам дадуть, але знову нам нав'яжуть свої правила, і ми будемо змушені триматися в нав'язаних рамках, будуть контролювати кожний наш крок, кожну активність вони будуть контролювати. Куди бити, на яку відстань бити, на, на яку відстань не бити. Тобто, я так думаю, що вони будуть тільки нам дозволяти, щось дадуть недальнобійне, я так думаю, або вони нам скажуть зась, тільки бити в межах там Харківської області, щоб воно, не дай Боже, не залетіло на територію Рососії. Ну, ось так от. Ось так.
Зрозуміли, так? І не в тій кількості, яка потрібна. Але, знову ж таки, все ж таки, тут три старших аркана, хоча один і пере... навіть чотири, один перевернутий. Все одно в чомусь будуть обмеження. От в рамки нас поставлять в чомусь. Але чи то кількістю, чи то куди не можна бити, чи це якесь буде старьо, чи контролем зовнішнім. Якщо ви приймете наші умови, ми вам дамо. Якщо не приймете, ми вам не дамо. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Тримаймося, все буде добре. Бажано виїжджати, особливо з прикордонних територій. Але мусимо пережити, мусимо витримати. Все є Україна. Ми перемагаємо. Дякую вам за ваш, за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші лайки. Тисніть дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про нове відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.